Велика, велика підтримка, велика згуртованість в цих процесах і є можливість досягти реальних успіхів. Це не все, тобто те, що там розказують про пропозиції і тому подібне, це повинна бути якась непід'ємна ноша з іншого боку. Б, це повинна бути ситуація, котра буде навколо, рухатися навколо ресурсу, туз пентаклій, але там повинна бути ще скрита складова, тобто там ще повинні бути якийсь, я не знаю, текст шрифтом, восьмим шрифтом, білими чорнилами, в котрий не буде озвучуватися і котрий буде з'являтися, як тільки ти починаєш вести процес домовленості, і як тільки ти даєш палець, починається відсічення руки і намагання отримати ще більше до ліктя, потім до плеча і більше.
До ліктя. До плеча. Угу.
Тому
А
в мене в розкладі випадає перевернуте пожинання плодів. Я все ж таки думаю, що не буде результативності від цих пропозицій, і вони не викатили ще всі пропозиції повністю. Ще повинно бути продовження. І там же ж цікаво.
якою буде реакція?
Воно, розумієте, воно випадає як дурна праця, випадає пошуки, знову ж таки, якоїсь полеміки, розмови, але без пожинання плодів. Тобто вони звернуть увагу, будуть намагатися знов шукати способу домовитися. Давайте сядемо, домовимося. Дурна праця. Перспектива випадає пряма, але праця дурна. Найближчим часом, я думаю, що на протязі наступних 2 тижнів ця ситуація буде визначена. Але дурна праця. Тобто, ну, ми зараз треба порахувати, скільки витратимо на квитки, на паливо для літака, на оренду приміщення, можливо, просто електронною версією обмінятися, тому що дурна праця, вона випадає в контексті того, що цей меморандум, він нічого не змінить. І там ще одна повинна складова бути, ми повертаємо, я вчора переглядав, по поводу стосовно Зеленського, буде знов повторення ситуації, будуть знов вони піднімати по методичці питання легітимності.
Немає карт, котрі випадали би в контексті домовленості. Немає карт, котрі випадали би в контексті миру. Не випадає карт в контексті паузи. Тобто все буде робитися таким чином, щоб це все розтягнути в часі. Якомога довше. Якось так. Буде намагатися ставити палиці в колеса, буде намагатися підвішений стан. Розумієте, в нас карта повішеного – це момент того, що буде намагатися протягнути в часі. Другий момент – маніпулювати. Трамп буде намагатися маніпулювати ситуацію, що ви зараз зробите якусь просто помилку, що ви призведете до війни. Ну і це зручна конструкція, попередній розклад, що якщо б ви не робили би санкції, якщо б ви не послухали мене, цієї ситуації б не було. Але з точки зору ймовірності, дуже висока ймовірність, що в них вийде. Дуже сильно велика, велика підтримка, велика згуртованість в цих процесах і є можливість досягти реальних успіхів. Але чи вплине це на подальший перебіг? Та тут питання в тому, що вони обійдуть Трампа. Виходячи з розкладу, вони повинні обійти Трампа, тому що навіть ті, хто підтримують Трампа, будуть в цьому питанні згуртовані з іншими силами. Поняли? Тобто навіть, от я дивлюся, тобто тут питання в тому санкціями, що черговий пакет санкцій, ювілейний, а нічого не міняється. Це може вплинути на перебіг подій дуже сильно. Це може вплинути на плани ворога, це може вплинути на те, що процеси будуть буксувати і можуть бути від реальних, від ефемерних якихось загроз в контексті Третьої світової перейти до реальних дій, рухів і нападків з боку Росії на інші країни.
А я нагадую, що в нас в розкладах йде така ситуація, що подібна ситуація, наскільки б вона б жахливо не звучала, вона може піти на користь як для України, так і завершення війни і руйнівних процесів, котрі стосуються російської території і режиму. Я думаю, що там знов піде якась, може не бути, бо можуть намагатися уникнути цю комунікацію, тому що не просто так він занепокоєний. Двійка кубків в перевернутому стані – це чергова ситуація, коли будуть виясняти, хто у кого, які карти, що... Стара пластинка. Ну от бачите, в нас є певна методичка Кремля, котра повторюється, загрози, одні й ті самі наративи, одні й ті самі дії, ходи, котрі просто, коли методичка закінчилася, перегорнули і почали заново. Тут так само, тобто зараз у Трампа позиція яка? Ти не можеш контролювати ситуацію, ти програєш. Не Сполучені Штати, а саме ти програєш. І треба знайти цапа відбувайла. Хто це буде? Це Зеленський буде. Тобто сказати, що якщо не в тому, що ми там не даємо допомогу, не в тому, що ми ваші гаранти безпеки, ні в тому, що ми там підписали все, що можна було підписати, домовились про все, що можна було домовитися. А в тому, що ну, ви винні, треба якось йти на поступки, йти на якісь. Але там поступки, ви бачили вже закиди. Поступки, котрі стосуються не тільки України, поступки, котрі стосуються вже Молдови, котрі стосуються Грузії, котрі стосуються третіх країн, тому подібне, далі, далі, далі. І в нього є ілюзія того, що навіть якщо ми підемо на поступки, навіть якщо буде найгірше розгортання ситуації, він потім скаже, що а я казав, що якщо було по-іншому, вже б війна закінчилася і Україна перемогла би за 3 дні. Тобто просто перебрехати ситуацію, і він, ну, в розкладі випадає по карті дурня. Карта дурня – це нерозуміння, навпаки, ті ситуації, котрі ти робиш, замість того, щоб вони рухалися вперед, вони будуть розривати серце і буде виглядати так, наче ти робиш все для того, щоб навпаки притягнути цю світову війну і перенести ці руйнівні процеси.